Всім привіт! Що, розказуйте, як відмітили новий рік? Знаєте, хто досидів до останнього і в кого залишилось менше ніж півтора дні на ролик? Звісно, я. Сьогодні в нас топ корисних розширень для браузеру для звичайних користувачів. Поїхали. Топ будував я. Спочатку будуть розширення, які я використовую найчастіше, а далі ті, які потрібні раз в місяць, але без них нікуди. І так, перше місце, звісно, adblock. Зараз, напевно, вже не залишилось людей, які хоч би раз не чули про такий інструмент, але для тих, хто не в курсі, я розкажу. Це інструмент для очищення веб-сторінок від реклами. Поки їх, тобто adblock, не заблокували, must have в наш час. Далі. Друге місце – розширення SmoothScroll. З ним сторінки вашого браузеру будуть гортатися як по маслу. Рекомендую пресет iPhone. Але можете погратись і зробити кастомний пресет, або сидіти на дефолтному, що теж непоганий. Єдине але, іноді не працює з деякими сайтами на конкретних браузерах. Також в них є програма, яка, до речі, виправляє минулий дефект, яку теж можна налаштувати на потрібний пресет. Але її трайл-версія йде всього двадцять один день, а далі доведеться платити річну підписку. Йдемо далі. Третє місце. Я довго вагався, що ще я такого часто використовую, і, скоріш за все, далі буде розширення FastForward. Це безпекове розширення, що забезпечить ваш спокій при переході по підозрілим посиланням і пришвидшить очікування завантаження на деяких сайтах. Четверте місце. ImTranslator. Корисне розширення, коли хочеться взнати, що пишеться на сторінці, не виходячи з цієї ж сторінки. Можна як виділяти тільки текст, так і переводити всю сторінку. Не обов'язково качати саме цю версію, але переводить він іноді навіть краще за Google перекладач. Далі п'яте місце. SaveFrom.net помічник. Допоможе, коли потрібно тут і зараз завантажити відео або музику в YouTube, Vimeo, Instagram, TikTok, Facebook та ще декількох сайтах, які я відмовляюсь озвучувати. Шосте місце. Dark Reader. Допоможе, коли на сайті немає чорної теми, можна налаштувати під себе майже всі аспекти. Головне вирубати його, коли покидаєте потрібний сайт, або можна налаштувати, аби воно запускалось лише на потрібних сайтах. Сьоме місце. Shazam. Всі чули, що таке Shazam? Якщо ні, то це розширення, котре може розпізнати музику по відрізку довжиною п'ять-десять секунд. Дає вірний результат в дев'яносто відсотків випадків.
Так що, як на мене, він досить корисний. Ну і на восьмому місці Bass Booster. Працює не тільки на YouTube. Корисне розширення, якщо ви відбили наушники у бомжа, <laughs> або вам просто не вистачає басів. Дев'яте місце. Промокод U A або промокод U A. Розширення по пошуку промокодів і акцій на різних маркетплейсах. Досить юзабельне розширення для тих, хто знає, де його використати. Я ж користуюсь ним рідко, тому й залишаю його лише на дев'ятому місці. Ну і останнє розширення на сьогодні, яким я не користуюсь, адже в Opera є власний відповідник, а ось вам може бути корисним, це V P N. Ті, хто знає, навіщо він існує, мабуть, вже користуються більш кращими альтернативами, про котрі, звісно, можуть написати в коментарях, але я деякий час використовував AdGuard V P N. Ну, в принципі, якщо хтось користується ще чимось, що покращує досвід користування браузером, можете розповісти це в коментарях. На сьогодні це все. Дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобалось. Якщо це так, підписуємось на канал, ставимо вподобайку та дзвіночок. Дуже-дуже скоро побачимось.